Добрий день, шановні члени виконавчого комітету. Запрошені в зв'язку з зверненням начальника управління капітального будівництва житлово-комунального господарства виконавчого комітету Сергія Дудки. У нас виникла потреба зібратися для позачергового засідання комітету. Ми вас всіх попросили прибути. Відповідно до регламенту виконавчого комітету та виконавчих органів Ковельської міської ради на позачергове засідання запрошувалися начальники виконавчих органів влади, члени виконавчого комітету, на всім прибуло 12 членів виконавчого комітету, тому відповідно до законодавства засідання є правомочним. На початку прошу вшанувати всіх хвилиною мовчання загиблих героїв Ковельської територіальної громади. Дякую, прошу сідати. Є пропозиція розпочати засідання виконавчого комітету. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Шановні члени виконкому, до вашої уваги роздано порядок денний і проект рішень, які пропонується прийняти. Хто за те, щоб порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету взяти за основу, прошу голосувати. Які є пропозиції зміни доповнення до порядку денного? Немає? Тоді пропоную порядок денний позачергового засідання прийняти в цілому. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Переходимо до розгляду питання. Перше питання про залучення фахівців для надання консультаційних послуг для реалізації проекту енергоефективність громадських будівель у Ковелі. Доповідає Тарас Яковлів, перший заступник міського голови.
Шановні колеги, ми вже розпочали реалізацію фактично проекту, яким передбачено капітальну модернізацію семи будівель. Станом на сьогодні вже 4 будівлі абсолютно вже в роботі безпосередньо. Ми в п'ятницю отримали дозвіл на початок реконструкції адмінприміщення, ну, приміщення Ковельської міської ради. Ці всі об'єкти, вони потребують додаткового залучення експертів будівництва та комунікації. Це вимога Європейського інвестиційного банку. Ми цей період відтягували наскільки могли, але вже багато освіт зараз здійснюється, звітність, проводиться комунікація, відбувається, то ну, підставою для заключення відповідних угод управління капітального будівництва нам був розроблений проект рішення, який просимо підтримати. Ми заводимо, залучаємо двох фахівців, фахівця з комунікації і фахівця з будівництва. Прошу підтримати.
Чи є запитання? Немає? Зауваження, доповнення. Хто за те, щоб прийняти, затвердити запропонований проект, прошу голосувати. Дякую. Переходимо до питання номер 2 про видалення зелених насаджень. Сергій Миколайович Дудка, начальник управління капітального будівництва та житлово-комунального господарства, доповідає.
В проєкті рішення відображено роботу комісії по зеленим насадженням, однак нагальною потребою, чому саме даний проєкт рішення йде на позачерговий виконком, це для забезпечення початку робіт по вулиці Вербицького, яке потребує видалення зелених насаджень в кількості 61 дерева.
Я доповню, що можна. Вже з завтрашнього дня вже будівельники заїжджають на будівельний об'єкт, і там треба якраз розпочати з того, щоб демонтувати ці дерева, які ми обстежили, які є непридатні. Але так, для інформації, всі дерева обстежені, вони всі є вже, скажімо так, вже вони віджили свій ресурс, ось і становлять небезпеку і загрозу для подальшого існування там і там для перебування людей. Паралельно ми зараз здійснюємо закупівлю і придбаємо нові дерева, молоді, гарні, і на місці цих дерев ми хочемо, ну, там 62 дерева ми зносимо, але хочемо там близько 70 дерев хочемо висадити натомість. Ну, це вже будемо робити восени, коли вже робота всі завершиться і коли осінню можна буде дерева висадити. Вербицького, Чубинського, Вербицького чи там, де костел. Це від Незалежності.
Та дорога, де прокладалися мережі водопровідні до залізничного водоканалу до нашого, і там все порито.
Там цілий масив Вербицького, Чубинського, Залізнична, Академіка Любча. Масив цілий.
Чи є запитання? Немає? Тоді ставимо голосування. Хто за те, щоб затвердити даний проект рішення, прошу голосувати. Всі питання, які ми виносили на розгляд позачергового засідання, ми розглянули. Всім дякую за роботу. У нас все добре.